Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні п'ятниця, здається, 28 липня. І ми продовжуємо нашу мандрівку високогір'ям Карпат у пошуках нібито білих грибів. А в зв'язку з тим, що їх зовсім мало, то будемо збирати сьогодні лисичку. Лисичку на засушку, як лікарство. Сушити до 40 градусів температури, тоді в лисиці зберігаються всі корисні речовини, які вбивають мікроби, які знаходяться в нашому організмі. Так що ми нині в пошуках в основному лисички. Комбайн я не брав навмисно, щоб мене ягода не зваблювала. То як попадеться нам білячок, звісно, ми не відмовимося. І так, вперед. Пройшло 10 хвилин, щось трошки підзбираємо лисички. От перший білий. Давайте його зафіксуємо. Ось такий він старий. Ось непогана купочка лисичок. От як вони виглядають. Глядач в коментарях пише, що білі гриби почнуться в серпні місяці. Я з ним згідний. Я пам'ятаю, 10 серпня я їхав на Закарпаття і пішли молоді білі грибочки кубками.
Ух, я тоді швидше хотів повернутися з Закарпаття. Ще не доїхав, а вже хотів повернутися. Значить, вівторок я був в Велятино, по дорозі на Хуст. Грибочків не продавали зовсім. Продавали лисички. Думав, Велятино менше відпочиваючих, лікуючих. А то виявилося, що в суботу, що в вівторок, майже однаково людей. Так що люди хочуть лікуватися, це добре. Фіксуємо ще купочку. Непогано. Несподівано ще один білий. О. Мишка вже його корінь перегриз. Здається, молодий білий. От він є, так і є. О, це тішить. Ще якийсь білий виріс прямо на дорозі. А, ну такий він уже, так його вже мишка. А добрий. Яка полянка з лисичками. Тут треба забавитися. Аж не віриться, такий крисючок. Білячок, красючок. О. Знову яка купочка лисичок. О. Треба збирати. Останній білий піддав мені азарту. Я залишив лисички і бігом. Думаю, може ще знайду. І от за 15 хвилин моїх пошуків і я знайшов таки красюка. Такий я його знайшов. Це у нас шостий грибок. О! О. Вартувало, вартувало побігати. А ось який і сьомий грибок.
Зараз ми його будемо добувати. Ух ти! А він пішов під болото. О! Є. Грибок номер 9. А. Літній. 10-й грибок. Взагалі норму, та якби ми вже виконали. Ось який він є. Десяточка. Ох, який корінь. Як він закрутився. Ось такий о. От і 11-й білий. Ох, якийсь він корінь м'ягенький. Кусочок Карпат. Без коментарів. Ось білячок 12-й. Ось. Отак десь там один, там один, там один. Немає так, як воно має бути. Здається, мені сьогодні трохи й везе. Які білячки. Вверху червоняк. Там також біляк. Більший, мені здається. Внизу щось там було. Я бачу червоняка вроді. В тій стороні лисичка. Ось того. Робимо порядок. Тут червонячки, три в купці. От вони. От. Ну, а там два білячки. Ах. От один білячок. І ось другий білячок. І того вже збився з рахунку. Мені здається, 16 білих. Хай так буде.
Хіба не варто за таким грибком піти до лісу? Ой, який грибочок. Ура! 17. От і завершився сьогоднішній похід по лисички. Нібито, а назбирали ми всього потрошки. От. Похід, я рахую, вдався. Затратили ми 6 годин. То я рахую досить багато. Ну, але як на даний час врожай слабенький, добро й то. От показую результат. От такий наш сьогоднішній результат. Лисичок десь кілограм 6. Червонячки на невеличку зажарку. Ну от і білячки, які ми сьогодні знайшли. 16 чи 17 штук. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходьте до лісу, не забудьте. Це ваш ліс також. І, будь ласка, не смітіть у ньому. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Слава Україні! Завтра робимо віддих. Впереді, мабуть, почнеться вже серйозніший сезон на грибочки.